Вже закінчилася майже половина вересня, я все ще думаю, що зараз серпень. Це сильно, це геніально. Просто дуже швидко йде час. Я хочу продовження літа. Напевне, тому що мені насправді це літо геть не сподобалось. Воно було, напевне, не гірше за останні роки. Тому я так подумала, а чому б написати відео? Як я провела власне літо? Типу, тоді колись передивлюсь, сподобається. Так, я просто люблю говорити на камеру, напевно, тому я хочу знімати відео. Так. Отже, коли закінчилася сесія, в мене було буквально два-три дні в Києві, а далі розумію, над. Ти три роки не була на морі, пора. Я, до речі, сьогодні зробила чистку зубів. А ще я ношу окуляри. Да, бо в мене в попередніх відео не було про окуляри відео. Я це задоволена. Словом, я собі написала скрипт. І мені здається, зараз буду сильно тупить. Так. Ага. Словом, перед тим, як їхати на море, треба ж проїхати кордон України, я їхала через Варшаву. У мене собі уявлення було там одне, воно було абсолютно інше. Зато мені сподобалися мої сусіди. Я прям так гарно насміялася, в карти награлася, мене навіть нагодували. А ще мені віддали таку штучку.
А його песик просто треба сходити у
А ще був прикол в тому, що я мала бути в Варшаві геть вранці, але щось пішло абсолютно не так.
Что, зеркало не надо носить? Включил.
Зеркало не треба на сьогодні. О, ішла дев'ята година на кордоні. Дев'ять, я собі думала, ну так, ну окей, півтори-дві, напевно, мало буде, чотири це з головою. Бо недавно знайомі їздили по чотири години, це максимум стояли. Дев'ять. Так, як я в Варшаві, треба ж подивитися, що там цікавого. Ну, загалом можна сказати, що нічого цікавого не було. Але, блін, знаєте, була п'ятниця і можна було піти на якусь тусу, клуб, пофіг. Але в мене літак був геть вранці, тому така чисто поговорила з чоловіком з якомусь барі за пивом, я, до речі, пила безалкогольне. Чисто взагалі така історія, стоїмо на касі в Бєдронка, по-моєму, цей магазин. Я на нього щось просто глянула на секунду, він такий подивився на мене. Я тебе можу якось знати? Я кажу, ні, ви мене точно не можете знати. Блін. Мені вчора так сподобався день. Ну, типу, якби не автобус, було б краще, але якби не автобус, я б не зробила тих речей, які зробила, типу, алло. <laughs> Да. Це, до речі, четверта ранку. Людей, життя. Хтось ходить кудись, хтось ще щось.
Я перший раз літала літаком. І знаєте, коли було приземлення, мене так сильно боліли вуха, а ще був прикол в тому, що біля мене сиділа дівчинка маленька, і вона плакала. Думаю, що б трохи я просто до неї приєдналася.
Я думаю, безлімітний алкоголь – це моє захоплення. Я була то роком, соком, то коктейлі якісь там, де, знаєте, цей склад цукор плюс цукор. То бейлі з горілкою, це якийсь шоколадний коктейль, я не пам'ятаю. Що пила, але пам'ятаю, що мені подобалось солодко, смачно, прикольно.
На вулиці дощ. А я не хочу виходити на двір, тому що я розумію, що як вийду, то моє волосся, яке я ходила в косичках днів так шість точно, стане прямим за секунду.
Так любила годувати качок хлібом з буфета. Тобто йду вперед-назад кудись, зараз я їх годую, а ще я колись годувала їх з руки, і вони трохи мене клювали. Це був не найкращий experience, але було прикольно. Знаєте, це мав бути найкращий тиждень літа. Але я захворіла тупо в перший вечір, і при тому досить таки сильно, і вихворіла вже коли була вдома. Коротше, спала я мало, але я зато мала змогу зустрічати такі неймовірні світанки. Дуже сильно подобалось. Просто подивіться на цю красу.
Mexicano que después ustedes fueron, estaba malísimo. Pero cuando nosotros fuimos, it was delicious.
А ще я найбільше спілкувалася з аніматорами саме. І вони, де і дівчата навчили танцювати мене тверк. Ну там не тільки дівчата, і хлопці вчили. Це було дуже-дуже дуже прикольно. А коли їхала вже назад, мене спочатку перенесли рейс, а потім його геть скасували. Звісно, взагалі було не прикольно. Це був такий якийсь міні-виклик доїхати додому. І десять днів я була вдома, давно я так багато не читала. Єдине, що я пам'ятаю, це так, що я читала чисто книжки, дуже багато читала, дуже багато спала, дуже багато їла фруктів, трохи навіть поправилась і багато бігала.
У мене навіть навушники мокрі. Блін, це не видно? Ні, це видно. Це... Вау.
Відпочила словом. А тоді в мене почалося стажування, і всі мої плани на літо сказали мені бувай, Нат. Зате я максимально багато займалася спортом в спортзалі, регулярно. І о, я почала ходити на pole dance. У мене по факту був типу рік перерви, і я дуже сильно рада, що поновила, бо і не планую так більше такі робити перерви. А це я прищемила мізинцем, е, прищемила мізинець дверцям автобуса.
На дворі п'ята ранку, трохи більше, п'ять двадцять. Наточка йде пішком. Кілометрів до семи.
Тут точно нельзя. <laughs> Конечно.
Думаєш, не можна? Обідно.
Ти що?
Але ж я можу сказати в Ютубі, типу, просто куди я їздила? Яка різниця?
Куди можеш сказати, що їздили в Вінницю.
Куди можна? В Вінницю.
Але ж ну не казати, як будівництво йде.
А, їздила в Вінницю.
А тут я з'їла солодку булочку. І тоді ми їхали по таких дорогах. Це було дуже сильно файно. Мені, до речі, здається, мені пасують окуляри. А це Владислав. У мене, можна сказати, були прикольні вихідні в серпні. Перші вихідні я ходила на рейв, просто дуже-дуже-дуже-дуже сильно сподобалось. А ще я, до речі, дуже гарно знімаю відео. Можете зацінити наступні відоси, да-да.
Я надіюсь, сподобався вайб. А в наступні вихідні я ходила на Дніпро. Знаєте, я так думаю, над, треба піти поплавати. Чисто вітер, нормальний такий на дворі, прохолодно, думаю, ні, ну вирішила, треба йти, треба ще так сісти, щоб чисто перед деревом, щоб було дуже все гарно видно. Але, в принципі, не дивилась, люди ж плавають. Ну, а чим я гірше, да? Пішла, краще б я не пішла, звісно, блін, реально холодно. Ну, але, блін, і там ще така, знаєте, я так іду у воді, бачу, вода зелена. Думаю, ну, можливо, мені здається, можливо, це просто в очах зелена, можливо, вона адекватна. До речі, вітер був такий гарний, гарно дерева лискотять так. Зате в мене з собою був блокнотик.
А ще я з'їла пів кавуна ложкою з насінням обов'язково. А ще я пішла купатися і вийшла вся зелена. Більш на Дніпрі купатись неохота.
На інші вихідні до мене приїжджала мама з бабусею. Так, а що ми робили? Я не пам'ятаю, що ми робили. А я пам'ятаю, що ми з мамою ходили в торговий центр, і вона допомогла мені вибрати кросівки, бо в мене проблеми з вибором. А на інші вихідні я перший раз була в Джусі. І знаєте, клубна музика – це взагалі не моє, але алкоголь він, ну, допомагає. А на наступний день після клубу в мене боліла голова. Типу, я була в шоці, мені типу двадцять. Яким чином це взагалі можливо? Ну, в принципі, так літо в мене пройшло швидко, дуже швидко, просто дуже швидко. Дякую за перегляд.